В нас зараз є дві проблеми в нашому існуванні в сьогоднішньому часі. Одна з них – це проблема зовнішня. Ми бачимо, що відбувається у внутрішній політиці Сполучених Штатів, як Сполучені Штати ставляться до своєї зовнішньої політики. Та підтримка, яку ми отримували, на жаль, виглядає так, що вже надходити не буде. І позиція президента Сполучених Штатів, яка полягає в тому, що він говорить з Путіним, вмовляє Путіна, відкладає санкції на Російську Федерацію, не додають нам оптимізму. Через те ми повинні бути ефективними всередині в системі внутрішнього управління. А цієї ефективності немає. Це друга наша проблема, яка, на жаль, дуже часто стає першою. Тому що якщо ми не будемо ефективними в управлінні державою, то ми, вибачте, будемо програвати ворогу. Ворог більший від нас в декілька разів. Це що означає, що ми маємо бути в декілька разів ефективнішими. Для того, щоб бути ефективними, ми повинні забути внутрішні чвари, перестати ділитися на владу і на опозицію і відповідально підходити до побудови цієї ефективної моделі управління. Тому якщо хтось запрошує міністра до Верховної Ради поговорити з депутатом, пояснити, які проблеми, це не лише відбитися від атак, дуже часто це попросити допомогу. Тому що якщо не вистачає чогось Збройним силам України, чи Міністерству оборони, чи Міністерству енергетики, повинен прийти міністр і сказати: мені для ефективної роботи потрібно те-то і те-то і те-то, а потрібно завжди. Так? Але, на жаль, цього не відбувається, тому що влада далі живе в парадигмі політичної боротьби, яка зараз, з моєї точки зору, є абсолютно недоречною.